До вашої уваги декілька цитат з нашої рубрики «Злий твіттер». Твіттерянин розбійник, який плохо чує, нагадує відому цитату Леся Подерв'янського, який нещодавно відсвяткував свій день народження. Якщо народ обирає блазня головнокомандувачем, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Це суїцидальні і садомазохістські речі. Це діагноз, і це вже не до мене, а до психіатра. Я не політик, і мені плювати, що про мене буде народ думати.
Я Владимир Зеленский, я клоун, и я этим очень горжусь. Но я уверен, что я такой не один.
Розбійник, який плохо чує, пише далі. Просто нагадую, що вишиватний зеборець наймудріший на континенті, бо під час війни з найстрашнішим монстром зробив своїм лідером танцюриста з російського КВН. І якщо ви думаєте, що ці бітумні суїцидники не зроблять всіх ще раз разом, то ви оптиміст. Сьогоднішні промовисті факти. СБУ пакує заступників Резнікова, а самого Резнікова не чіпає. СБУ пакує ФСБшників, а Баканова не чіпає. Сівковича об'явлено в розшук, а Гетманцева не чіпає. СБУ таке СБУ.
В вопросе товарооборота с Россией проблема состоит в том, что мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Данилов сказав, що тим людям, які не вірять в перемогу, не місце у владі і в командуванні. Але що толку від святої Бубочкиної віри в перемогу? Спочатку треба було вірити західним лідерам, західним розвідкам, західним політикам і українській опозиції. Навіть ту війну, яку він вже закінчив у своїй голові, треба було вірити.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Твітерянин Георгій Банду пише: «Окей, українчики, а скільки вас лишиться після другого терміну Зеленського? І лишиться взагалі? Зробили себе разом, поржали, зустріли весну без пороха, побачили кінець епохи бідності і брехні. Я вам скажу, що ви зробили. Ви взяли класну перспективну країну і захерачили її об стіну».
А головне – не пам'ятати, як наступали на ці самі граблі багато-багато разів.
Твітерянин Курт Луц пише: «Сьогодні за один день я прочитав безліч гнівних відгуків азовців, блогерів, журнашлюх та компаній на допис Фаріон про російськомовних азовців. А коли Зеленський здав на смерть та тортури 2700 бійців, стояла повна глуха тиша. Усім було пох на смерть воїнів, це ж не Фаріон їх здала».
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
Зеленський заявив, що наші втрати вп'ятеро менше, ніж у ворога. Особливо, коли нашим хлопцям сьогодні доводиться наступати на мінні поля та бетонні доти, завершення будівництва яких Зеленський чекав півроку, стримуючи та постійно анонсуючи майбутній контрнаступ. ГУР повідомляє, у жовтні Росія виготовила 115 ракет, загалом накопичила майже 900.
Євген з Харкова пише: росіяни херачать 24 години на добу зброю. Зелений Верховний вірить в перемогу як ніхто. До цього він вірив як ніхто, що росіяни не нападуть. Нам робити нічого не треба з таким Верховним. Чуйка Зелю майже ніколи не підводить. Все під контролем, заспокойтеся.
Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно, і воно відрізняється від того точно, яке було місяць тому, і точно минулого року. А ще точно те, що ми нібито не готові.
Підготовка до зими. Росія виготовила 1000 дронів та 1000 ракет. Україна закупила тонну вазеліну та випустила 1000 бюстів Зеленського. Незламність. Твіттерянин Курт Вудс пише: поки ворог накопичував ракети, які штампують в три зміни на новітніх заводах з західних комплектуючих, Зеленський профінансував з бюджету десяток потужно незламних новорічних комедій на 1,5 мільярда та покаже вам взимку, якщо, звичайно, ви встигли купити генератор та пальне. Скоро наржетесь.
Это закон сохранения бабла в природе. Значит, если в городе нет фонарей, дороги убиты, а мусор никто не вывозит, значит, у мэра все в шоколаде.
Твіттеряни наводять цитату Станіслава Лема. Коли кажуть, що я нестерпний по відношенню до дурнів, то я відповідаю так. Я був би зовсім до них байдужим, якщо б вони жили в середовищі ними ж створеному. Але ні, вони живуть в середовищі, яке створив інтелект, при цьому живуть так, що це середовище знищує. Твіттерянин Нахекологія Буданят зауважує. Ми прийшли, щоб зламати систему. Оце у них офігенно вийшло. Тупо єдина передвиборча обіцянка, якщо не враховувати «я ваш приговор», яка просто офігенно виконана на 200% плану. Завдання максимум Зеленського Путіна виконано. РФ забрала найкращі в світі землі, найбільшу в Європі АЕС, сотні заводів та морських курортів з інфраструктурою та навіть музеї з золотом. Мають сухопутний коридор до Криму та знищили економіку України та всі порти. А тепер перемовини.
І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги.
Твіттерянин Ukraine Forever. Але найголовніше, Російська Федерація вже вбила кращих з найкращих українців та добровольців з іноземців, сама тим часом закидуючи на м'ясні шторми відбірних покидьків з низів свого суспільства.
Ми знаємо про всі можливі загрози і розуміємо всі можливі наші дії у відповідь. І це не новина. Я Владимир Зеленский, я клоун, и я этим очень горжусь. Но я уверен, что я такой не один.
Так, панове, як сказано в Вільяма нашого Шекспіра, «The common curse of mankind's folly and ignorance». Найголовніше прокляття людства – це дурість і невігластво. Причому, як далі зауважує Шекспір, дурість і мудрість з такою ж легкістю поширюються, як заразні хвороби. Тож пильнуй, коли вибираєш собі товаришів.
Для нашої новоствореної блогерської платформи BloggerClubSense ми ретельно вибираємо наших співучасників, однодумців. Серед них є мій добрий товариш Карл Волох, якого я часто цитую на своїх сторінках в соціальних мережах. Ось одна з останніх його цитат. В історії зі звільненням Хоренка ганебно все. Приниження самого генерала, нахабне втручання в справи армії через голову головнокомандувача, демонстративне ігнорування його думки тощо. Але головне, як не дивно, порушення процедури звільнення призначило, бо воно ще раз демонструє, наскільки зруйновані інституції в країні, де єдиний закон – забаганки інфантильного закомплексованого самодура. Постскриптум. Спробуйте згадати, чи не про таке майбутнє ми попереджали в 19-му, коли Зеленський розігнав Верховну Раду, навіть не завдавши собі клопоту пояснити причину. Ось ще одна свіжа цитата Карла. Не знаю, чи справді це Володя Ар'єв врятував Залужного своїм постом в Фейсбуці, але за моєю інформацією, співбесіди з кандидатами на посаду головнокомандувача Єрмак таки проводив. І дзвінки від союзників Зеленському з цього приводу були. Вони зупинили відставку, а головне, поінформовані люди вважають, що Єрмак таки докрутить Зеленського до звільнення генерала Залужного.